Тисячі гривень за креативний пост або ж цікаву розповідь про вас або ж ваш продукт у сторіс. Блогерство в Україні, зокрема, активно розвивається і набирає все більшої популярності. Сторінка у соцмережі Instagram вже давно для багатьох стала повноцінним способом заробітку і, до слова, доволі непоганого. Так, є чимало цікавих, креативних та успішних блогерів і на Волині. Вони рекламують магазини з одягом, косметикою і навіть з побутовою технікою, салони краси, заклади харчування, навчальні курси і ще багато іншого. Телеканал «Конкурент ТВ» склав перелік чи не найпопулярніших місцевих інста-зірок з різною кількістю підписників і намагався підрахувати, скільки ж їм вдається заробляти на рекламі у своєму блозі. Аби дізнатись прайси місцевих лідерів думок, ми поцікавилися, скільки вартує прорекламувати телеканал «Конкурент ТВ» на їхніх сторінках. Писали і за ціну сторіс, і за пост у профілі. Що нам вдалося дізнатись? Дивіться далі. Популярна луцька блогерка Валерія Кузьмінчук, більш відома як Лєрка Цукерка, у своєму інстаграмі зібрала вже трьохсотп'ятдесятитисячну аудиторію. Нині розповіді дівчини у сторіс щодня дивляться до двадцяти тисяч людей. Прайс на рекламу у блозі Лєрки Цукерки такий. Фото або ж скрін у сторіс – тисяча гривень. Якщо потрібно розмовне відео, то це буде трохи дорожче – дві тисячі гривень. А якщо потрібно три-чотири розмовні сторіс або ж розпаковка – чотири тисячі гривень. Фотопост у профілі блогерки обійдеться у шість тисяч гривень. А ось за відеопост чи проморолик доведеться викласти десять тисяч гривень. Одна з популярних блогерок – лучанка Валерія Чернецька. Нині вона у своєму блозі в інстаграмі має вже понад двісті тисяч підписників. Дівчина активно розвиває свої соцмережі, тож розповіді Лєри дивляться щодня від шістдесяти тисяч глядачів. Зокрема, одна сторіс у акаунті блогерки вартує вісім тисяч гривень. Якщо ж рекламодавець хоче пост або рілс, то доведеться заплатити тридцять п'ять тисяч гривень. Варто зазначити, у розмові піарниця блогерки наголосила, що Валерія працює офіційно. Ще одна блогерка-інфлюєнсерка Ірина Лиса зібрала у своєму інстаграмі майже двісті тисяч шанувальників. Переглядів розповідей у Ірини за добу майже по вісімнадцять тисяч. Прайс блогерки за рекламу у сторіс плюс пост або ж рілс – три з половиною тисячі гривень. Якщо ж йдеться про лише сторіс, то у Ірини прайс стартує від двох-трьох відео, ціна за які дві тисячі двісті гривень.
А якщо потрібна реклама у пості, то доведеться заплатити дві тисячі гривень. Майже сто п'ятдесятитисячну аудиторію має іще одна луцька блогерка Аня Бузінська. Рекламуватись у її блозі вартує три тисячі гривень, якщо йдеться про сторіс, і сім тисяч гривень відповідно, якщо бажаєте пост. Згідно зі статистикою охоплень, сторіси блогерки може переглянути від сорока до п'ятдесяти п'яти тисяч людей у день. А ось блогерка Аліна Жук зібрала у своєму блозі вже майже сто сорокатисячну аудиторію. Сторіс лучанки дивиться щоденно близько сорока тисяч людей. А ось вартість реклами у своєму блозі дівчина оцінює так. За три розмовні сторіс – дві тисячі сімсот гривень, одна розмовна сторіс – півтори тисячі гривень. Ваш макет або фото, опубліковане у сторіс Аліни Жук, вартуватиме тисячу гривень. Ціна на Рілс – чотири з половиною тисячі гривень, а фотопост – три тисячі гривень. Блог волинянки Катерини Венгерської нині налічує сто двадцять чотири тисячі підписників. Сторіс у блогерки щодня дивиться від сорока тисяч глядачів. Відтак, аби прорекламуватись у її блозі через сторіс, доведеться заплатити тисячу шістсот гривень. Мова йде про публікацію у розповіді вашого макету. Пост із фото – п'ять тисяч гривень, а ось відеопост дорожче – одинадцять тисяч гривень. Наступна блогерка Ілона Михайлова. Її аудиторія понад вісімдесят тисяч підписників. Щодня у сторіс за життям лучанки спостерігає чимало людей. Однак детальну статистику нам отримати так і не вдалося. За публікацію рекламного контенту у сторіс блогерка просить одну тисячу гривень. Якщо ж потрібен пост без видалення або рілс, це обійдеться у півтори тисячі гривень. І ще одна луцька фітнес-тренерка Аліна Іванова має майже тридцять тисяч підписників. Сторіс блогерки щодня дивиться від трьох до дев'яти тисяч людей. Реклама у її блозі вартує півтори тисячі гривень за сторіс і дві тисячі гривень, якщо ж ви бажаєте пост. А ось Олег Володченко – активний ютуб-блогер, і, як вказано у його шапці профілю, його загальна аудиторія налічує шістсот п'ятдесят тисяч підписників. Втім, у Інстаграмі у нього підписників трохи більше за двадцять тисяч. Історії щоденно дивиться до тисячі людей, а ось рілси неабияк популярні. Вони стабільно набирають десятки, а то і сотні тисяч переглядів. Розмовна сторіс у блозі Олега вартує одну тисячу гривень, а пост або рілс – дві з половиною тисячі гривень. Луцька блогерка-інфлюєнсерка Анастасія Балабаш нині зібрала у своєму блозі трохи більше вісімнадцяти тисяч підписників.
Сторіси щодня дивиться близько двох з половиною тисяч глядачів. Рекламна сторіс у блозі Анастасії обійдеться у одну тисячу гривень. У прайсі блогерки немає окремо можливості оплатити рекламний пост. Втім, натомість є пакет послуг. Сторіс, пост та рілс. Такий набір вартуватиме дві з половиною тисячі гривень. А ось ведуча Наталка Войтович має у інстаграмі майже п'ятнадцятитисячну аудиторію. Скріни статистики нам отримати не вдалось. Однак, за словами блогерки, її сторіс дивляться до півтори тисячі людей на день. Ціна на рекламу у Наталки Войтович така: одна сторіс – дві з половиною тисячі гривень і сто доларів за пост або ж рілс. Блогер Андрій Чепухаєв, який зараз активно розвиває свій акаунт у Тіктоці, зібрав у своєму інстаграмі вже майже чотирнадцять тисяч шанувальників. Один пост плюс одне сторіс у юнака вартує двадцять доларів. Історії юнака дивиться плюс-мінус шістсот людей у день. Варто зазначити, що це далеко не усі блогери, які є на Волині. Кількість інстазірок краю – це десятки успішних особистостей, які прокачали себе у соцмережах і, відповідно, заслужено добре на цьому заробляють. Однак є й ті, які чи то в силу своєї зайнятості, чи то через неуважність не помітили повідомлення від нас або ж проігнорували його. У переліку популярних блогерів із величезною аудиторією і Дар'я Удалова. Її блог налічує двісті п'ятдесят тисяч підписників. Коли наша редакція намагалась дізнатись, скільки ж у Дар'ї коштує реклама, нас попросили скинути текстове завдання. Коли ж ми його надіслали, більше на наші повідомлення не відповіли. А ось ще одна відома блогерка Ірина Фесюк, яка налічує у своєму блозі понад двадцятитисячну аудиторію. Однак профіль блогерки закритий. Хоч ми і намагались підписатись на неї з редакційного профілю, наш запит навіть через тиждень ніхто так і не прийняв. Тож, відповідно, прайс на рекламу отримати не вдалося. Окрім того, нам також не вдалося зв'язатися із луцькою блогеркою Іриною Дяченко, яка зібрала у своєму профілі шістдесят тисяч підписників. Наше повідомлення так і залишилося непрочитаним. Окрім того, невідкритими повідомлення з пропозицією із рекламою залишилися у ще з десятка волинських блогерів із різною аудиторією. Тож ціни на рекламу у інших ми можемо лише здогадуватись. Що ж, із інформації, яку нам вдалося отримати, можемо підсумувати, що заробіток волинських блогерів на рекламі стартує від однієї тисячі гривень за одну сторіс і вище. Все залежить від кількості людей, які дивляться розповіді. Відповідно, чим більше підписників та переглядів, дорожча вартість реклами.
Тож блогінг і справді давно став способом заробітку. Для когось це додаткові гроші, а хтось обрав це справою життя і віддається цій сфері наповну. І, відповідно, заслужено заробляє гроші, продаючи рекламу у своєму профілі. Тут варто зауважити, що блогерство справа зовсім нелегка, як здається багатьом людям. Аби бути дійсно цікавим для аудиторії і втримати у блозі величезну кількість фоловерів, треба бути професіоналом, докладати багато часу і зусиль, креативити і, що чи не найважливіше, бути щирим та відвертим зі своїми підписниками, що теж далеко не завжди легко.